Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А зараз ми запрошуємо вас до дві тисячі п'ятсот вісімдесятого розіграшу Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить тридцять один мільйон сорок три тисячі двадцять дев'ять гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер один, і ми переходимо до розіграшу. Щасти вам! десять, сорок два, сорок сім, вісім, сімнадцять, двадцять три. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. В ефірі чотири тисячі дев'яносто п'ятий розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить один мільйон дев'ятсот вісімдесят шість тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер три, і ми переходимо до розіграшу. тридцять два, дев'ятнадцять, двадцять, тридцять один, сорок п'ять. Лото Максима. Максимально вигравально.
Шановні гравці, вашій увазі дев'ять тисяч двадцять сьомий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! шість, сорок п'ять, два, сімдесят два, сімдесят шість, шістдесят три, шістдесят шість, п'ять, дев'ять, тридцять два, тридцять чотири, тридцять сім, п'ятдесят два, вісімнадцять, двадцять п'ять, сорок вісім, п'ятдесят вісім, сімдесят, шістдесят чотири, сорок три. Шановні гравці, вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч вісімсот вісімдесятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала «Лототрон Б» комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. вісім, шість, три. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. вісім, шість, три. Бережіть себе. Все буде Україна!